Ресора – це складова частина підвіски транспортного засобу, яка забезпечує розподіл навантаження кузова на його ходові частини, також служить для пом'якшення ударів і коливань під час їзди. Саме цей елемент ходової частини засоби пересування компенсує різні коливання, які викликають дефектами доріг. Внаслідок цього подібна конструкція – важлива складова машини, що забезпечує комфортність її використання для пасажирів. Ресори являють собою сполучені металеві пластини. Це міцний і недорогий, дуже довговічний конструктивний елемент, який забезпечує потрібні для комфортного використання машини характеристики при їзді по поганій дорозі. Така конструкція не вимагає ніякого особливого догляду, на неї не впливає потрапляння бруду і вологи, вплив щебеню або гравію. Найпоширенішим є різновид ресор з набору сталевих листів, які з'єднані між собою спеціальними хомутами і монтуються на ходову частину транспортного засобу. Оскільки цей вузол повинен витримувати підвищені навантаження, його виробляють з міцної загартованої сталі. По формі ця частина ходового агрегату є листами сталі прямокутної форми, які ввігнуті на кшталт серпа. Щоб забезпечити всю конструкцію додатковою пружністю, кожен лист модифіковано так, що володіє різним ступенем зігнутості. Найчастіше в автомобілебудуванні ресори встановлюють на вантажні транспортні засоби, при цьому виділяють передні і задні конструкції. Передні в основному призначені для забезпечення комфортабельності їзди в кабіні. Задні ж зазвичай мають інше призначення – несення більшої частини навантажень. Для цього ресори підсилюють. Таке посилення зазвичай досягається завдяки додаванню більшої кількості листів. Найвищою навантаження піддається нижня частина конструкції, в результаті чого туди встановлюються дві-три спеціальні корінні ресори. Хоча таке рішення і сприяє зниженню комфортабельності їзди, але збільшує жорсткість підвіски. Як і всі вузли машини, ресорна підвіска має свої плюси і мінуси. Самим важливим плюсом такого різновиду підвіски є простота конструкції, яка обумовлює високу надійність деталі і дешевизну. Серед недоліків пристрою виділяють не самий великий термін служби. За перевантажень ресори з часом починають просідати. Таким чином, ресора – важлива частина автомобільної підвіски. За своєю жорсткості, міцності зазвичай використовується тільки на вантажних машинах або причепах.